Завтра ми святкуємо свято Трьох Святих, і це є завершення різдвяного циклу святкувань. Пропоную, щоб ми розпочали наше сьогоднішнє святкування, власне, з подяки Пресвятій Богородиці за те, що справді вона взяла якнайактивнішу участь, власне, в цьому святі Різдва Христового. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Всіх скорбних радість і пригнічених заступниця, і голодуючих кормителька, скитальців потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення, немічних покрові заступниця,
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос мой нас грішний, дарував усім парохіянам всієї парохії здоров'я, Божу опіку, довголіття і хорони нас від усякої скорботи, біди, гніву і нужди, і усякої болі душевної, і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Цар.
Царице наша преблагая, надія наша Богородице, захисти сиріт і пристановище, засмучених радости, скривджених покровителько, Глянь на нашу нужду і на наше горе, поможи нам немічним, провадь нас недосвідчених. Ти ж бо наше горе знаєш, розвій його, якщо бажаєш, бо не маємо іншої допомоги, ні захисниці, ні ласкавої розрадниці, крім тебе, о Божа Мати, бо ти нас охорониш і захистиш во всі віки. Амінь.
Щоб Бог благословив нашу ту святу вечерю, станемо до молитви. Добре? Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Так, в першу чергу вип'ємо з плоду землі нашої, що Господь нас благословив дочекати до того святого вечора. Бачите, батьки ваші зараз на сході обороняють нашу землю. Бабуся в Італії на заробітках волонтерить. А ми з вами приймемо, що Бог нам дарував, і попросимо, щоб благословив весь наш український народ в ту нелегку годину вистояти в тих випробуваннях і діждати кращих часів, щоб на нашій землі запанував мир, щоб Бог нам дарував щасливо славити Його святе ім'я. Хай новонароджений Ісусик Духом опуститься до нашої хати, поблагословить нас, поблагословить наших воїнів, поблагословить волонтерів, поблагословить наш нарід український, нашу церкву.
Здавна повелося в нашому народі, ту традицію не будемо касувати. Господар підкидав кутю до стелі. Якщо чіплялося зерно пшениці, то родилася велика худоба. Якщо е, маку, то дрібна птиця. Господи, благослови. О, бачите, так що буде, буде в нас і худібка, буде і птиця, буде все. Так що прошу, давайте, діти, я вам куті накладу. З того треба починати. Пригощайтесь, діти, зараз десь колядники будуть. А треба, щоб у нас птиця велася. Давайте кохати. Сіно є, щоб на сітки були квачки. Ну давайте, сітки. Ходи сюди. Давай. Кво, кво, на Різдво, дев'ятнадцять курочок, а двадцятий когуток. Кукуріку! О, файно, діти, файно. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Заходьте, прошу, заходьте, колядники.
Пане господарю, дозвольте заколядувати.
Прошу, колядуйте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вас, господарі, що Христос родився, що в журналі український світ розплодився, ті, що в полі, ті, що в морі, ті, що на, на Сибіру, ті, що несли хрест і муки на Христову віру, а віднині рожденому всі Ісуса просить, наша Україна своє ім'я носить, носить і голосить, всіх нас прославляє, в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо Його!
На щастя, на здоров'я, на той новий рік. Я ще був як торік, а як був, то забув. Тепер буду, не забуду. Сійся, родися, жито, пшениця, всяка пашниця. Коноплі по стелі, льон по коліна, щоб у вас, хрещеник, голова не боліла. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Пане господарю, дозвольте нам заколядувати, колядники на церкву.
Прошу, заходіть до нашої хати.
Сумний святий вечір, двадцять третім році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, як на небі сонце мало вже сходити, почав ворог Україну ракетами бити, москалі напали, дітей гвалтували, чоловіків із жінками перед смертю катували. Усі добровольці до рук зброю взяли, без повісток за Україну всі на захист стали. Плаче гірко мати, дитина питає: мамо, мамо, де наш тато, де спати лягає? Тато На сході з москалем воює, мокрий, змерзлий та незламний, в окопах ночує. Він там за нас з вами, за нашу родину, він воює з москалями за всю рідну Україну. О Ісусе Боже, змилуйся над нами, даруй волю й перемогу нам над москалями, даруй волю й перемогу нам над москалями.
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хочу вам слово побожне сказати, благословення цій хаті дати. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні Христос родився на Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Дякую вам, колядники, що ви зайшли до нашої хати. Коли мати виряджала сина на фронт, руки трусилися, плакала, а батько сказав: ніхто так не захистить, як Бог. Я пропоную всім стати хвилиною мовчання, вшанувати їхню пам'ять.
Коляда дзвіночком, хоч війна лютує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях всі разом будемо радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає!
Славімо Його!
Мрія всіх у нас одна. Хай віра в нашу перемогу летить до Бога в небеса.
Сьогоднішній день це є надзвичайно важливий, бо кожен з нас повинен робити все від себе залежне для того, щоб наблизити перемогу, наблизити мир і спокій в нашій державі. Кожен з нас прекрасно розуміє, що не можемо всі абсолютно взяти до рук зброї. Але кожен з нас може робити те, що може. Волонтерити, молитися, десь розповідати, писати і так далі. Тобто робити все можливе, щоб настав мир на нашій землі. І подібно, як кожного разу в церкві ми молимося і просимо Бога про припинення війни, так само кожен з нас повинен це робити постійно. І насправді те, що сьогодні ми маємо можливість відпроваджувати коляду, це є особливий такий звичай. І подібно, як пан Микола казав, касувати не, не варто таких речей, але навпаки розвивати, підтримувати. Бо тому що е, взяти е, кімнату, то є маленьке покоління, яке вже це сприймає і буде нести. І, відповідно, ми маємо можливість, як старше трошки покоління, їх цього навчити. Дякую всім за сьогоднішнє таке святкування. І хай Господь благословляє кожного з вас. Христос рождається.
Славімо Його!